А, всім привіт, це Kostya двадцять к знову. Це буде це вже третя частина виживання. Е, то, що ми робимо? Ми тут з самого початку Євгена сто п'ятнадцять к немає знову, і я тут знову виживаю сам. Так. Так що йдемо в шахту. Але ні, тут дуже глибоко. Воу. Зараз я горю, я горю, я горю, я горю. Добре, що це не хардкор. Але я можу пограти в майбутньому хардкор. А ще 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 нубік по Майнкрафту проходження. Хе. Оу, я майже не. А! А куди далі йдемо? Мене тут, ми тут все задубили, так? То давайте йдемо вниз. На гори. Візьму зразу свій меч. Я нічого не бачу. Там павук. Та я гадав, там павук. Павучок, будь ласка, не бий. Зараз. Я не помітив її. Сподіваюся, що не знайду щось. Я, я нічого не бачу. М, так мені треба вугілля знайти. А, я вже маю вугілля. Я створю краще смолоскипи, бо по-інакшому не буде. Дуже дякую. Зараз, зараз там зомбі, там зомбі, давайте. Скоро подивимось. М, Спускаємось. Я. Реклама. І не кажіть, що я зараз помру. Фух, ще ж встиг. Йо. Нічого не бачу. Ем, що?
Там ще один? Тут вода? Добре, тут пусто. О, залізо! А я його не помітив, слухати. Ще одне? Ну то що? Як мені? А, я тупик. Вау, тут багато заліза. Що що відбувається? Є щось? Ні, нічого. Поверху треба дивитися. Ну, тут кінець, так знаю. То що, йдемо піднімаємось? Напишіть в коментарі. О, тут ще зниз є. Ох. Я знайшов дуже маленьке місце. Небезпечне місце. Я, я не знаю тепер куди. Зараз я не знаю, куди пливсти. Куди пливсти? Я нічого не бачу. А, все бачу. Е, то що ж це? Я подумав, що там кріпер. То що, пливемо наверх? А, я вже чую зомбі, треба піднімати. Нарешті. Та куди? Ай, де? Може не вбив мене. Я. Е, добре, я зрозумів. Мені треба буде робити новий, знаєте, меч. Я краще йду зараз покладу переплавитися залізо. А ні, землю не можна. А туф також не можна. Я не знаю, що можна туф пережарити. Я думаю, що це не потрібно. Так, перейдемо. Я думаю, що вистачить. Ага, вистачить. Коротше, потім собі знайду більше дерева.
Там, там що, залізо? Я того всього часу не бачив залізо? Я шукав тільки за залізо. І я профукав це залізо, яке я ще досі не бачив. Я тупий. Коротше, пропустимо про це. Ем, давайте добираємося до заліза. Стоп, а, це, а де це залізо було? То ніби десь тут. О, вугілля. Я знаю, що тут десь має бути залізо. Але де? Вертаємось. Ні, ну до цього не кінця. Я знаю, що десь було залізо. Зараз.
Купуй Пепсі, Мірінда та Севен Ап. Знаходь код під кришкою. Вигравай передплату Мегого.
Я тут вже лягаю спати, бо вже... Ну, вже ранок. Я залізо більше не бачу. Але де це залізо вдруг? Чи то мені просто побачилось? Друзі, перемотайте відео і подивіться, чи я, чи я, чи то було залізо. Бо я щось тепер нічогісінько не бачу, тільки вугілля. Пропустимо це. Але, коротше, передивіться і скажіть в коментарях, де це залізо було. Я поставив просто на залізо. Я тупо поставив прямо на залізо. Добре, поламаються. Ай-яй-яй-яй-яй. Отже ж воді я не буду добувати. Ну, не пощастило. Чуть-чуть. Куди, куди, куди? Ну. Та сюди. Так видно, що я втратив смолоскип. У мене тільки тут там сміття. І я забувся, що я просто кинув. Я тупий. Добре, що тут я заберу свого дерева. Дуже дякую. Ось мій смолоскип.
Добре, я думаю, що тут більше немає заліза. Але насправді тут то є. Так. Думаю, скелету. О, стрілки. Я там можу. Скільки? О, то накрасно все. Все. Повний. А куди далі йдемо? Давайте сюди. Залізо. І мені чого мені так щастить? Дивно якось. Дивно. Добре, забираю смолоскипи, щоб було більше на запас. Е, то що далі робимо? Кажіть. Шука... Діамант! Стоп, як я знайшов це! Йоу! Ем. М. Йоу, я знайшов, але мене вбили. Ну, нехай буде. Лягаємо спати. Зараз ідемо, візьмемо ці діаманти. Я думаю, що вже все переплавилось. Так, все вже переплавилось. Е, ось тобі оцього. Я йду робити пару палок і залізно. То. Жодне зразу зроблю. Ну і меч треба зробити новий. О, вже один злоток переплавився. Ну, давайте так. І йдемо до нашого діаманта, який ми знайшли. На пару секунд назад. А вже ж, якщо ви новенькі, ну, коротше, я не буду вже. Коротше, йде, а де той? Або бачу, бачу. Слухайте, але мені так пощастило. Так. У-у-у, ще один. Все, добули два діаманти. Що далі робимо? Ну, добре, я візьму собі новий меч, бо мені вже дерев'яний не потрібен.
Ну, шукаємо щось далі. Ну, нічого нема. А хоча ні. Є. Залізо. <laughs> Я кожного разу, коли кажу, що щось нема, то воно зразу появляється перед моїми очами. Ото означає, мої друзі, не здаватися. Слухайте, так багато заліза. Капець. Йо, так багато заліза. Скільки там ще злитки це? Капець. Останній? Та, то був останній. Кла... Ні, то не останній. <laughs> Oh my gosh. Скільки тут їх? І та, моє кайло поламалося. Ще є? Немає. М, Що робимо? Піднімаємось? Сподіваюся, що так. Зараза! Ну, там ще залізо. Тоже пропустимо, бо там воно самому верху, ми нам це прийде час. Хоча вже треба навіть закінчати відео. Добре. Всім па-па. Я помираю. Точно ж в мене нагрудник є. Нехай буде. Це покладемо переглядуватись. Добре, всім, всі друзі мої. Ми закінчаємо на цьому відео. А всім па-па.